Так. Маємо Б М сто шістдесят один датчик рівня палива, такий. На корпус я подав мінус з акумулятора. Далі я взяв дротик до показчика сто двадцять один А на його місце, де включається показчик. Тут я взяв плюс, який подається, мінус е- на корпус від мінусу акумулятора. Тут у нас поплавок, верхня точка, повний бак. Дивимося. Отак. Замітив таку штуку, якщо буде погана маса, якщо все справне, але погана маса, може барахлити, е, тобто може неправильно давати показчик рівень палива в баку. Якщо невірна маса, десь погано, десь ще щось, я попробую, наразі три руки нема. Як би то зняти зараз. Так, бачимо нуль. Е, візьмемо ми, поставимо його чуть-чуть отак. Отак. У нас буде. І дивимося. Отак. А ну візьмемо, зафіксуємо. Зараз, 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 зараз. Зафіксуємо. Є? Є. А тепер дивимося. Отак от видно, да?